Як почалося двадцять четвертого, так ото кінчилося тридцять першого числа, коли відходили. Ну, спочатку вони йшли спокійно, ну, а колони йшли, у нас сищики такі, що слідкували, считали, бідні, передавали всім на світі. І е, той, було перший день щось шістдесят чотири, по-моєму, а потім сто двадцять, сто тридцять, в общем, почалося і, по-, і кожного дня. Ну і попервах вони йшли спокійно. Про-, спокійно проходили, а ми тільки що, а ми тільки слідкували, позакривали вікна, позакривали все на світі. Хух, ну, спокійно. А тоді, коли ото вже там їх під Києвом почали їх, позвонили там знайомі сину, ай Боже, кажуть, і, і жінок знесилують молодих, і дітей. Ну, що там, вбивають людей і все на світі. Що можна, скажіть, будь ласка, той. О, і тут у нас почалося. Не, не знаємо, де, що, куди, що, як такі їдуть, а у нас погреб ось тут рядом, а в погребі води повно. Не залізти, не дойти, а куди ховатися? Так я ж кажу, вже ті бідні діти за той місяць, так от туди далеко в село, на край села, ті, е, хов-, переховувалися, то туди далі до, бі-, бігли, в общем, куди, ну куди можна вже було бігти, а ми нікуди не бігли. Ну, але ж перед останнім днем, а тоді ж вони їхали і давай обстрілювати. Перший раз обстріляли нас, коли попали ось сюди трансформатор. Ну, спасибо Богу, казав один, що вони попали у стіни, наверх і в стіни пробили. А якби в нас у вікно, я стояла там на одному кінці, оце проти вікна, чоловік тут, а я там трошки далі, над оце, там вікном. А син із дітворою, дітвори на полу тій хаті, а він стояв там. Не дай би Бог, капець би було б. Ну, спасибо Богу, що Бог нас сохранив і зберіг, що вони потрапили у, у стіни, так, кирпич, кирпичні стіни, а тоді ще ще дерев'яні. Як почали вони оце обстрілювати, в общем, спокою у нас ніде не було. І вони що ж, падли, по-другому не назвеш. Вони ж їдуть колона туди, а тоді туди-сюди, обертаються назад, по другу запирають. Ну, коротше говоря, Кожного дня. А в нас, оце ж я сама з Мартиновки, так там же у мене родичка, родичі остались. І оце так, як созвонюємося, якщо вони тамочка десь, наприклад, часу е, хвилин, у два, значить, через час уже нас тут буде. І оце не знаєш, що його, куди його, що його робить. Ну, в даному випадку я скажу, оце спасибо Богу тому, що вони в нас не зупинялися і не були. тридцятого числа там гудуть у Припутнях, а в нас тут в яму тиї, що тиї міни позакладали отуто. Коротше говоря, не знаю, що його, ну, на одного Бога хвали, то і ждали, і молилися, і якби дав Бог, щоб що-небудь пронесло. Ну, як вони йшли тоді, звісно, так обстрілювали ж усі хати, ото такими якимись, я не знаю, що то за таке, ну, у нас і той було ж стекло пробите, а тоді ж і е, занавіски, і ще ж ми об, вікна закривали е, покривалами. Пробито було дрібнитими такими, і зараз видно у дверях стирчить тамочка навскрізь. О, ну, оце таким, а що воно таке, що, спасибо Богу, ж не загорілося. А отож тоді йшли, обстрілювали село, ото куди попало, куди попали у хлів, куди попали в хату, куди, коротше говоря. Фух. А тоді ж ото, як вони йшли, у нас ото вісім часов, а ми трошки далі пішли. Куди мені йти? А він каже, ну давай якось городами одведу тут на друга вулиця йде, так трошки, ну хоч трошки далі. То. Так ми туди пішли, так ми там були. Коли і ночувала там я в Єді. О, а, а чоловік же тут, а, ходив, бо хазяйство ж. І кози були, і тому, так як же ти, все одно ж треба ж було б і, і щось і той. Так, а воно як почали такі йти, і вони зорвали оце ж тут міну. Ну, коротше говоря, як зрив був сумасшедший. Ми думали вже, що капець, я кажу, може там нашої хати немає. Так вийде подивись. Боже, кажу, що буде, те й буде, ну не той. Ну і отож вони так і одійшли. Оце у нас тутечка стовп були, вирвали. Так, спасибо Богу, тоді вони як пішли вже ж, оце тридцять першого числа, так тоді після того ввечері зібралися е, мужики тут, да все на світі, електрик прийшов і поставили отут стовп, бо не було ж світла. Е, були в окупації, не, спасіба, не знаю скільки, один раз, по-моєму, чи два рази хліб нам привезли. Ото там кудись вивезли, не знаю, десь там на тому нам Ну, якась дорога там йде, я не місна, чоловік місний. Так десь там дорога йде від Припутені Геколю до Шиловича, так отуди кудись той, а тут уже наші хлопці там бігом конякою з'їздили, забрали, що було. А так, що хочеш, ти й роби. Нема ніде нічого абсолютно. Оце вам так ми, ми тому пережили. Де я ж вам кажу, ніякої не роботи було, ні спокою. Оце я з- з одного дивана на друге кресло, третє, оце, оце цілий, цілими дня, сутками не роздіваючи. Ну а що ждать? Молилася одного Бога, молила, щоб спас усіх на світі, ну спасибо, добру минуту. Почув до нас отаке той. Оце вам, ну, а тепер ніяк не одійду від пам'яті. Ну як його одійти? Ти пе- з- малейший шум, так уже й думаєш, ага, що воно таке. Я вчора казала е, чоловіку, кажу: "Колю, ти мені скажи, що по дорозі поїхало? Не е, поїзд". Ну, ви знаєте, до того такі оці машини великі їдуть, що наче е, ото як поїзд їде, такий гул, що е, страх один і ужас один. І кожного шороху, кожного всього боїшся. Тепер я ж кажу, подумаєш, подивишся по телебаченню, як оце люди бідні страдають. Так я кажу, ми ще спасибо Богу в добру минуту сказати, що хай там декілька хат, ну все ж таки нема. Сарай там е, загорівся. Так там молодь така, хто бігали геколю, бігали тушить, а тоді йшли назад, чи як там вже, ну, в общем, побачили, що в хаті димить. Так вони, е, у нас е, тут м- хлопець ось сюди, мужик, пожарник, так, е, з- так знав, як, по- як тамочка тут хату зро- потушити, так потушили вручну. А в нашої свахи е, сарай, сарай там чи гараж, так е, підпалили. Каже, воду тягаємо, я в шапці визираю з-під колодязя, воду н- набираємо і бігом-бігом вилив і обратно ховаюся, бо, в общем, жах один, де більш нема нічого. Як ото кажуть, і врагу не пожелаєш, як отак жити. Не дай Бог, оце вернуться, я кажу, зразу, мабуть, треба капець.